Як встановити електронний журнал Мрія на власний смартфон? Спершу заходимо в Play Market чи Web Store. Я показую на прикладі Play Market. І відповідно в пошуковому рядочку прописуємо Мрія. Наступний екран – це встановлення додатку Мрія. Натискаєте кнопку «Встановити» або «Отримати додаток» і чекаєте встановлення. Після встановлення натискаєте кнопку «Відкрити». Далі вікно привітання. У кожного своя мрія. Варіант авторизації для батьків та вчителів і для учнів. Зараз ми реєструємося як вчителі. Натискаємо для батьків та вчителів. Вибираємо спосіб авторизації. Авторизуємося через Bank ID, тобто інтернет-банкінг, або через Дію. Покажу на прикладі Дії. Вибираємо Дію. Привітання в додатку Дія. Запит на авторизацію за допомогою Дії. Надаєте дозвіл підтвердити. Наступний етап. Придумуєте код з 4 цифр. Повторюєте його двічі. Наступне. Дозвольте вхід за біометричними даними. Можна це зробити, набагато зручніше буде авторизовуватися в додатку Мрія. Обов'язково надайте доступ для сповіщень, і в кінцевому результаті ви отримуєте ось такий вигляд журналів. Тепер ми можемо повноцінно працювати з ОІС Мрія на смартфоні.